Всім доброго дня, всіх привітав. Сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять третього року. Ще один чудовий гібрид в моїй колекції, який плодить перший рік. Плаері, гібрид міжвидовий, сорт, назва Cherry Delight. Восторг Черри, Черрі, як в перекладі. Що я хочу сказати за цим сортом? Оце у мене двохрічна рослина. Бачите, врожай дуже-дуже загружена. Як навіть для двохрічного саджанця. Дивіться, ось такі вони плодики. Вже бачите, вона трошки сипеться. Що я хочу сказати? Cherry Delight, як я вже сказав, це міжвидовий гібрид вишні або черешні, де на якому сайті пишеться. І сливки. Ну, я вам скажу так, в моїй колекції є гібрид ес ве ге, сливово-вишньовий гібрид, мейнор сорт, то смакові якості він більш схожий як на вишню. Всередині смак більше схожий як на вишню. Що стосується Cherry Delight, Восторг, то смакові якості більше як слива. І я все, знаєте, не міг зрозуміти, коли е, тільки читав за нього інформацію, е, чого він, е, там є таке в описі, що кожен рік важкий. А важкий тепер розумію, якщо брати цей рік, а рік у нас дуже важкий для кісточкових, тому що е, весною дуже багато було е, дощів, дуже багато було е, різноманітних грибків, то не дивлячись на це, Cherry Delight загрузився, і врожайність, як самі розумієте, якщо брати чисто як для деревця двохрічки, дуже-дуже рясний. Тепер я розумію, що цей сорт розумів під собою важкий. Постійно загрузка. Нема різниці, що на дворі, є бджілка, нема бджілки. Погодні умови, дощик, не дощик, а Cherry Delight працює і загружається на повну. Так що ось такий чудовий сорт, дуже рясний, дуже врожайний. Мені дуже-дуже подобається. Да, сливки самі по собі, як бачите, невеличкі, але якщо брати по врожайності і по стійкості до хвороб, до різноманітних грибків, то це просто, знаєте, бомба. Ось така ця дивовижна новинка Плаері Cherry Delight. Восторг Черри. Шикарний сорт. Буде в мене декілька саджанців на осінь на продаж. Зараз ми його продегустуємо.
Угу. Бачите, всередині він ось більш нагадує сливку. Кісточка практично відходить, як бачите. Ось такий він, знаєте, чимсь розміром схожий на терен, але смакові якості найкращі. Що я вам скажу? Найсмачніша слива. Слива, як от угорка такого плану. Дуже-дуже смачна, солодка, нема кислоти взагалі. Але якщо рвати над зеленю, то буде з кислинкою. От я десь місяць назад виставляв в YouTube відео, то був з кислинкою. А тепер цієї кислинки взагалі нема. Нема терпкості, бо, знаєте, теж як в терену таке щось було дуже схоже. А на зараз такого нема. Так що просто найсмачніша слива Cherry Delight. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. Всім миру, сливка Cherry Delight. До нових зустрічей, друзі.